У яких сечовий міхур уже переповнений, у яких він має ємкість уже сімсот літр, два літра, а я бачив в своїй практиці і п'ять літрів ємкість сечового міхура. Безумовно, при лікуванні таких запущених аденом результати будуть гірші. І в цих випадках також ускладнень із сечовипусканням буде більше. Тому, ще раз підкреслюю, важлива своєчасна діагностика. Важливо не, до, не запускати розміри аденоми. За кордоном, наприклад, в Америці, там ми не зустрінемо великих розмірів аденоми. Там, якщо в людини вже сорок-п'ятдесят сантиметрів кубічних розмір аденоми, він вже йде до лікаря. І це, безумовно, е, після цієї операції кращий результат, краще переноситься, легше в виконанні.
Степане Степановичу, після оперативного лікування аденоми простати відкритим методом досить все-таки часто бувають дизуричні явища, пов'язані із вторинним таким міхуром, так званим, після аденомектомії, а також нависанням капсули простати, яка теж рубцюється і мішає відходженню сечі. Як можна цим хворим допомогти, якими методиками?
На сьогоднішній час цим хворим досить легко допомогти. Знову ж таки, за допомогою сучасної апаратури, яка дає е, змогу виконати е, цю операцію, видалити рештки капсули без розрізу через сечовивідний канал. Можна, під час цієї операції можна ретельно оглянути операційне поле і е, виправити е, ті ускладнення, які відбулись після відкритої операції.
Тобто відновити нормальне практично сечовиділення.
Так.
Степане Степанович, ви ж тепер бачите і чуєте по телебаченню дуже много рекомендацій лікування аденоми простати консервативними, тобто медикаментозними препаратами, консервативними методиками. Що ви можете сказати про це лікування і кому воно практично показане, а кому воно, кому його не варто приміняти?
Це дуже слушне запитання на сьогоднішній день, так як ми бачимо рекламу по телебаченні кожну хвилину, мабуть, що от лікуйте аденому простати такими-то ліками. Насправді це все лікування тільки відтягує дату операції. А так як хворіють люди цим захворюванням похилого віку, то чим далі, Вони молодші не стають, тим важче їм перенести цю операцію. Також ці медикаменти, вони ускладнюють роботу хірургу, тому що залоза, вона стає, е, вона щільна стає, її важко вилущити, більше ускладнень, кровотеч, нетримання сечі. Всі ці ускладнення, вони е, множаться. Де можна застосовувати ці медикаментозні препарати? Вони мають своє місце тільки для тих хворих, які не можуть перенести оперативне втручання, тобто важкі серцево-судинні захворювання, важкі форми, форми цукрового діабету, також різні супутні захворювання, їх є цілий ряд. Тоді можна застосовувати ці медикаменти, а інакше це пуста трата часу і грошей.
Ну, якщо підсумувати те, що ви сьогодні нам доповіли, що ви сьогодні сказали, то я би хотів наголосити на те, що лікування аденоми простати е, залежить від стану організму, стану хворого, а також приміненої методики. Як ви вже сказали, консервативне лікування можна проводити тільки тим хворим, в яким вже неможливо проводити оперативне втручання навіть сучасною методикою трансуретральною резекцією простати. Безумовно, що лікування аденоми простати, воно залежить, як я вже сказав, і від хворого, і від методики, але часто до нас звертаються хворі, які наголошують, що ось там такому-то хворому робили такою методикою операцію, тому там такою методикою операцію робили. Навіть приходять хворі, які отримують лікування медикаментозне, я би сказав, заочно, по телефону із різних фірм і організацій. І хотілося б сьогодні підкреслити те, що кожен хворий є індивідуальний, кожен має свою патологію, як аденома простати, так і її ускладнення, і так супутні захворювання. І для кожного хворого є найбільш сприямлива форма надання допомоги і в першу чергу оперативної. Тому я би радив хворим не слухати, кому де і яку операцію робили, а звертатися до лікаря, лікаря компетентного, який має певний досвід, певні навики, і який практично виконує на сучасному рівні як оперативне лікування із розрізом, так і оперативне лікування з допомогою сучасних технологій, сучасної методики. І тільки таким чином, отримавши консультацію, хворий має право вибору метода, який йому може бути застосований. Вам, Степане Степановичу, дякую за цікаву розмову, цікаві повідомлення.
Спасибі.
Наступного разу ми передачу «Мій лікарю» продовжимо і будемо теж говорити не менш про цікаву патологію адено... простати, це про рак простати. Дякую всім за увагу. Усіх телеглядачів хочу поздоровити із майбутнім святом Богоявлення, побажати вам доброго здоров'я і щоб кожному з вас появився Господь Бог наш Ісус Христос, щоб кожен із вас мав Його перед собою, як говорить Святе Письмо, і тільки тоді ми зможемо творити добрі діла. Дякую за увагу.
До побачення.
Добрий день, шановні телеглядачі. Сьогодні ми продовжимо передачу «Мій лікарю» і продовжимо питання захворювань простати. Як ми вже говорили минулого разу, основним захворюванням, самим частим простати є аденома. Але на другому місці на теперішній час виходить рак простати. Рак простати значно складніша патологія, ніж аденома, і лікується він теж значно складніше і дорожче. Рак простати теж зустрічався іще років двадцять тому тільки в пожилому віці, в похилому віці, але на сьогодні теж це захворювання молодіє. Мені довелося в свій час оперувати хворих і в сорок років при раку простати. Пам'ятаю випадок студента двадцятирічного, в якого рак простати ніхто не запідозрював, і який помер, і тільки на розтині виявили у нього рак простати. Безумовно, ця, це казуїстика, але Молодіє і рак простати. Тому це питання ми повинні розглянути, оскільки симптоматика і раку простати, і аденоми простати є досить така на перших стадіях е, одинакова, і дуже важливо, щоб ці форми захворювань простати відрізнити одну від другої, тому що і лікування різниця цих захворювань. Тому ми звернемося до Степана Степановича з питанням, щоб він нам вніс ясність у патологію рак простати.
Добрий день. Перш за все, номер один, що є в цьому захворюванні, це своєчасна діагностика. Профілактичні огляди мужчин, ректальне обстеження, онкомаркер, простатичний специфічний антиген. Це ті обстеження, які допоможуть своєчасно діагностувати або спростувати це захворювання. Чому це важливо? Так, так як е, любе захворювання, е, діагностика, чим її раніше провести, тим легше лікувати. А ще чим є поганими такі захворювання, як рак? Це те, що вони дають про себе знати, коли вже досить пізно.
Так.
Коли є метастази в регіональні лімфовузли, в навколишні органи, коли пухлина вже проросла далеко, тоді, тільки тоді людина відчуває ті чи інші симптоми, і в неї з'являються болі, кровотечі, тільки тоді вона звертається до лікаря. А в таких випадках допомогти уже важко, уже радикальне лікування не здійсниш, уже тільки паліативне. Тобто можна зняти тільки симптоми, забрати біль, полегшити ту решту життя, яка залишилась пацієнту. Тому хочу наголосити на тому, щоб е, мужчини, починаючи з сорока років, проходили профілактичні огляди, здавали при підозрі онкомаркери, відносились до цього серйозно, так як це їхнє життя, і е, з нашою екологією, з нашим харчуванням, радіацією ці захворювання, вони тільки прогресують в своїй кількості.
Наскільки важливо конкретно встановити рак простати і відрізнити його від аденоми простати?
Якщо уролог запідозрив таке захворювання, є певний стандарт обстеження, ну, а потім уже й лікування. Обстеження це полягає, ну, хірург, уролог міг запідозрити це при ректальному обстеженні. Після цього е, призначається онкомаркер, простатичний специфічний антиген. Якщо цей аналіз показує, теж показує, що можливе це захворювання, проводиться біопсія простати. Тобто береться е, частинки простати на гістологічне дослідження. Це робиться е, ректально через пряму кишку. Е, зараз є вже сучасні е, ігли, які дозволяють провести це практично без ускладнень в амбулаторному режимі. Тобто взяли кусочки на аналіз і хворий може йти додому, займатися своїми справами. Це, е, ця діагностика, можливо, це вже й не діагностика, це вже більше операція, це вже більше до операції йде. Вона дає можливість в дев'яносто випадків поставити діагноз рак простати. Чому тільки в дев'яносто, а не в сто відсотків? Тому що уролог може не попасти іменно в той вузол, який, де міститься захворювання. Тоді е, потрібно місяців через три знову повторити біопсію. Після того, як встановився діагноз, проводиться далі діагностика. Виконується таке обстеження, як комп'ютер. При, е, при цьому діагностуються лімфовузли та можливі метастази. Якщо немає ні того, ні іншого, то пацієнту дуже пощастило на цьому етапі. Можна виконати радикальну простатектомію, тобто видалити радикальну простату разом з пухлиною. І це, цей метод лікування дає е, хороші результати.
Яким чином це можливо зробити?
Це можливо виконати як через розріз, так і лапароскопічно. Лапароскопічно – це сучасний метод, який є малотравматичним, і його використовують досвідчені урологи, які мають стаж певний і певний досвід. Також при цьому захворюванні виконується кастрація, тобто видалення яєчок.
Чому ви, чому ви це виконуєте?
Дякуємо.
Тому, щоб зменшити гормональний мужський фон, тобто зменшити тестостерон, так як він є поживною речовиною для цього захворювання. Кастрацію можливо виконувати як оперативним шляхом, видалити яєчки, так і медикаментозно. Медикаментозно пригнічується функція яєчок. Тобто тим мужчинам, яким психологічно важко змиритись з думкою, що в них не буде яєчок, їм більше підходить медикаментозна кастрація. А тим мужчинам, які спокійно до цього відносяться, краще виконати е, оперативне видалення. Також це краще.